Добрий день всім добрим людям! Рада вас вітати на моєму каналі Натхнення та спокою. Сьогодні ми з вами малюємо таку пташку. Це дуже легко, не складно. Для цього нам знадобиться папір для акварелі. У мене це альбом для акварелі, всього два пензля для акварелі, тонкий, круглий і такий більш... <clears throat> Це четвірочка, це десь 6 шестірочка побільше. Це для заливки, а це для промальовки дрібних деталей. Олівець графітний, звичайний, і гумка. Ви малюєте олівцем, я буду малювати маркером, щоб вам було краще видно. Не забуваємо підписуватись, ставити лайки, писати коментарі, будь ласка. Це ж нічого вам не коштує. Якщо ви дивитесь, напишіть коментар, що ви думаєте з цього приводу. І підписуйтесь, бо багато дивляться без підписки. Ну що, починаємо? Починаємо малювати. І так, починаємо малювати. Я малювала графітним олівцем у альбомі, у акварельному альбомі, формат А4. І зараз вам покажу, як намалювати таку пташку. Да, дуже гарний такий хвостик у неї і дуже така незвична поза. Ділимо отак лист, папер, аркуш. І пташка, да, вона у нас має таку незвичну форму. Так. І отак хвостик. Да? Тут голова, тут отак тулуб. Ну, це накид такий. І тепер промальовуємо. А, ще дзьобик у неї такий дзьоб. І тепер малюємо дзьоб. Далі отак. Тут крильце є. Отак. Крило, око, хвостик, пір'ячко. Так.
Одне і друге. Такий хвостик. Тепер тут у нас трохи так, пір'ячко, так, і лапочки. І тут щось таке, якась соснова гілочка. Все. Намалювали. Зайві лінії стерли гумкою і готово. Коли малюєте, не тисніть на олівець легенечко, і олівець повинен бути м'який, щоб не залишав на аркуші відбитки. І потім, коли намалювали на акварельному, ще треба трохи отак зачистити, щоб не було таких яскравих ліній від олівця. І все. А якщо ви гуаш'ю будете малювати, то можна і натискати на олівець. Якщо акрилом теж. Акрил і гуаш перекривають олівець, а акварель не перекриває, залишається, якщо ви поверх малюєте акварелью, то залишається графітний олівець, він не витирається гумкою. Починаємо малювати з животика. Тут такий яскраво жовтий і зелений. Трохи отак змочили, тут не виходячи за контур, а тут отак виходимо за контур, щоб трошки розійшлася фарба. Так, і заповнюємо пір'ячко на хвості теж фарбою, тобто водичкою. Крильце не чіпаємо. Отут красна, червона пляма така є, і тут жовта. Все. Треба трошки почекати, щоб всмокталося. Трошки, трошки, тут уже майже. І тепер жовтий такий яскравий лимонний. Так. Далі зелений, яскравий такий. Зелений з жовтим, з лимонним. Так яскраво. Помаранчевий, такий яскравий. Отут Так, більше зеленого. Тут трошки зелених пірячка. Трошки прибираємо, додаємо більше жовтого насиченого. Тут червоний, такий яскраво червоний. І тут трохи плямка така червона. Трохи розмиваємо так. Плавний перехід до чорного. Так, тепер сині, там є такі яскраві плямочки. Отут треба пензлик тонший. Тут крильце темне-зелене, але ми чекаємо, поки воно тут висохне, щоб не злилася фарба. Так, і помаранчевий хвостик такий яскравий. Тут додаємо трохи жовтого, яскравіше. Так, і помаранчевого тепер. І фарба розтечеться. Так, Десь можна додати трохи червоного по краєчку. Так от. Такий яскравий хвостик буде. Трохи вибираємо фарбу. Так, тут темно-зелений. Тепер беремо темно-зелений і малюємо крильце. Хвостик. Додаємо жовтого. Так, ще червоного. Трохи потемніше, яскравіше, карміновий. Так, і чорна така у нього око залишаємо так.
Тут трошки чорного і тут десь пір'ячко так підкреслюємо. Тут так, ще яскраво зелений. Додаємо такого трав'яного зеленого. Тут ще чорного трохи. Клюв такий сіро-блакитний. І лапки такі. Так, ну і все. Тепер почекати, поки висохне, щоб око намалювати. Да, можна ще трохи-трохи хвостик. Отак яскравіше додати. Фарба розтечеться, буде гарно. Все, готова наша пташка.
Можна її намалювати і акварелью, і гуаш'ю, і акрилом, чим завгодно. Так, тут трошки яскравіше хочу зробити плямочку цю. Так. Да, і темно-зеленим ще додати на крильцях трохи. Так от. Ну, розтечеться, буде гарно. Все, готово. Та тут ще такі шишечки коричневі. Вона сидить на шишечках таких. Охра з коричневим. І зелені. О, гілочки зелені. Десь так. Все, тепер висохне і око намалюємо, і клювик знизу темною фарбою, і буде готова наша пташка. Все, готова пташка. Я сподіваюся, у вас теж вийде намалювати і розфарбувати. Це було нескладно. Малюйте, малюйте, пробуйте, не бійтесь. Якщо не вийшло з першого разу, вийде з другого, з третього. Але малюйте, хто не робить, той не помиляється. Так, ще тут додати трошки таких яскравих. Все, готово.